Лотик чоловічого верхнього одягу Indigo. Така демісезоночка. У розмірі іде S. Така теплесенька з мікровільветика. Ще всі кнопочки запаковані, бо тільки виняли з мішечка, бо всі йдуть в індивідуальних пакетиках. У розмірі ікс ель. Жилеточка. Капюшончик при потребі відстібається. Ще одна жилеточка. Дуже класний такий зелений колір, подовжена зимова куртка. У розмірі два ікс. Це в нас іде парочка. Така тканинка водонепроникна. Зад подовжений. Сукняне пальтечко ікс ель. Відстібається м'ях. Есочка. Така весняна куртка шкіряна. І ця в нас іде у розмірі ікс ель. Капюшончик відстібається.